Привіт. А у мене син народився. <laughs> Чудово. І як вирішив назвати? Ми вирішили його назвати на честь Олімпійських ігор. Тобто, як саме? Ігор. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У п'яного вистачило сил дістатися до своїх дверей. Він вставив ключ у замкову щілину і тут же впав. Проспав до ранку. Вранці дружина збирається на роботу, намагається відкрити ключем двері зсередини. Ключ не входить. Тоді вона починає кричати: «Васько, падлюко, відчини двері! Я ж на роботу спізнююся!» Він піднімає голову і відповідає: «А де вешталася всю ніч, туди і йди!» Дружина вимагає, щоб я кинув пити. Ну що ж, доведеться кинути. Згоден. Хоча вона прикольна, буду за нею сумувати. Перевіряючому зі штабу округу представляють трьох солдатів, двох здоровенних накачаних хлопів і одного щупленького і маленького. Прапорщик каже: «А це наше елітне відділення, так би мовити, раптом що, відразу на перший рубіж». Перевіряючий запитує першого солдата: «Хто такий?» «Рядовий Іванчук, майстер спорту з вільної боротьби та боксу». «Молодець, красень. А ти хто?» – звертається до другого. «Рядовий Сидорчук, чорний пояс із карате, також володію багатьма східними єдиноборствами». «Молодець. Ну, а ти хто?» – поблажливо звертається до третього, найбільш дохленького. «Рядовий Нестерчук, майстер спорту із шахів. Я командую цими двома пустоголовими».